Корінь усіх лих – любов до грошей. Тому Ісус сказав: не збирайте собі скарб на землі, де злодії підкопують і крадуть, але збирайте собі скарб на небі, де ніщо не пропаде, бо де скарб наш, там і серце наше буде. Тому, коли бідна вдова поклала дві лепти, Ісус її не зупинив. Він сказав: вона більше всіх поклала, хоч там були багаті люди, які клали багато. Бо Бог дивиться на серце, і серце вдови було з Богом. І також, коли до апостола Петра підійшли і сказали, чи дасть Ісус подать на храм, він сказав: дасть. І підійшовши Петро до Ісуса, пересказав діалог, і Ісус відповів йому: сини цього світу, сини лукавого, вони вільні від пожертв. Але щоб нас не порахували за такових, іди, знайди та дай за нас. І Петро пішов і так і зробив. Хтось вкладається в армію сатани, мамони, в армію війни, а хтось вкладається в армію Христа, щоб рятувалися люди.